Друзі, я вирішив розібратися про найкращі речі в Assassin's Creed. Розпочнемо з того, що в першій частині ми заходимо в місто з ціллю вбити тамплієра. А щоб це зробити, потрібно назбирати якомога більше інформації про своїх цілей. І тут починається саме цікаве. Вам не потрібна карта, щоб дізнатися, де точка огляду. Вам тільки потрібно дивитися, де літають орли, і ви самі все знайдете. І коли ви все оглянете, то ви самі можете знайти, де бюро асасинів, і в них розпитати все, що вам потрібно, і зробити все самотужки. Натомість ми можемо зробити все, щоб гра не вела нас за руку. Якщо уважно слухати гру, то ми можемо почути, як люди кличуть на допомогу, або ж священики щось обговорюють. Використовуй орлине бачення і найди квестових персонажів. Я хочу сказати, що Assassin's Creed – це смілива гра, що не хватає багатьом ігор серії. Я не ідеалізую першу частину, в неї багато мінусів, які мені не подобаються, типу квестів за вербуванням, де вони тобі кажуть постійну одинакову фразу, яка іноді може тобі дуже сильно набриднути. В другій частині головний плюс, як неважко здогадатися, це сюжет. Весь сюжет, в якому ми проживаємо десь 20 років за Еціо, це просто потолок, тому що за цей час до героя звикаєш, співпереживаєш, прив'язуєшся. На початку про всі механіки гри ми знаємо рівно, як і Еціо, і вмісті з ним ми вчимося всім фішкам, типу як користуватися клинком, красти, як битися, і з'являється відчуття, що справді стали майстром-асасином. Гра нерідко виводить тебе на емоції, смерть родини, співпереживання до сестри, матір, яка взагалі не розмовляє через шок, Леонардо, який жартує, що відрубає тобі палець, спасіння крадійки, яка стікає кров'ю. Думаю, більшість гравців вважають найкращою серію саме Братство, і я один з них, тому що саме ця гра дає представлення, як це бути ментором-асасином, який повинен знищити всю владу тамплієрів, яка намагається привласнити всю свободу Італії. Все, що ми робимо в грі, це знищуємо владу антагоністів від спалювання веж Борджія, в якій мені подобається так саундтрек, до купівлі нерухомості, яка може принести немаленькі кошти. В цій частині ми стали повноцінним майстром, який завербує і навчає таких же асасинів, які можуть помогти виконувати місії і далі продвигатися по сюжету. Братство найкраще дає змогу зрозуміти, як бути асасином, що вони роблять, яким чином та для чого, і саме головне, все це зроблено дуже цікаво і якісно. Якщо зрівнювати це із Одіссеї чи Вікінга Вальгалі, то можна сміливо сказати, що серія відійшла від тієї крутої концепції. Вальгала непогана гра, але їй дуже далеко до братства. З'являється відчуття, що ця серія стала просто брендом, який чудово продається.
Revelations, пам'ятаю, як я їхав додому від родичів, і ми помітили прилавок з дисками, і там було дуже багато дитячих ігор. І коли я запитав, яку гру ви мені можете порекомендувати, і мені порекомендували якісь там перегони з Сімпсонами. Та я помітив в самому верху прилавка гру Assassin's Creed Revelations. Мені було 10 років, і на той час це була новинка, і відчуття після купівлі були нереально круті. Невже я зможу побачити продовження історії Еціо, вже старого, з флешбеками з першої частини? Коротше, тоді це було просто неперевершено. Ну і як ви вже зрозуміли, це остання частина за Еціо, де просто неймовірний саундтрек. Добавили крюк-кішку, яка значно помагає пересуватися по місцевості. Вербування асасинів нікуди не ділося, тут теж можна їх вербувати. Цього разу ми в Стамбулі шукаємо всі 5 ключів Масіафа, щоб відімкнути легендарний храм. В третій частині є плюсом це персонажі, той самий Хейтом, до якого співаєш звикати, і тут раптом ми переходимо до його сина Радунгагейду, чи Конор, яке ім'я йому дадуть пізніше. В цій частині нам дають змогу зрозуміти ідеологію тамплієра від батька, який спеціально дав себе убити, тому що насправді він любив свого сина. Сюжет тут теж не хромає, комусь він здається довгим, я про пролог, але мені здалося це добре, тому що нам дають змогу розкрити персонажів і зрозуміти їхню ідеологію. Типу, що для тамплієрів свобода — це хаос, тому в них дуже жорстокі методи, а для асасинів свобода — це все, що потрібно, щоб люди змогли жити в мирі і достатку. І, по-моєму, тут прекрасно показується дискусія. Насправді, краще в цій грі, що нам дають змогу подивитися на тамплієрів з інакшої сторони, яка дає їх зрозуміти. Та, звісно ж, не забуваємо про бойовку, яка мені сподобалася, тварини, на яких ми полюємо, і кораблі, на яких ми можемо пересуватися вперше в грі. Паркур по деревам та скелям, який завезли, все було захоплююче. Ну і як не сказати про кінець історії Десмонда, який просто зникає після всього, що ви пережили разом. І від цього стає дуже сумно. У четвертого асасина та ізгоя один і той же плюс, а саме те, що вони дуже сильно затягують, не розумію чому, та я її пройшов два рази на 100%. І щоб ви розуміли, гра за масштабом на другому місці, на першому Одіссея, ви тільки уявіть, як довго я гріндив, проте цього разу мені хотілося гріндити, облазити кожен острів, знайти карту, яка допоможе знайти скарб, прокачувати корабель, захвачувати ворожі флоти, насолоджуватися персонажем, який не шукає справедливості, а хоче просто назбирати гроші, щоб жити нормальним життям і бути в нормальному домі, який теж можна, до речі, вдосконалити. Коротше, веселитися, гуляти і пити. Ну чим тобі не персонаж, з яким можна поринути в дивовижний світ, плаваючи по Карибському морю, полюючись на китів та акул, спостерігаючи, як персонаж поступово змінюється. Коротше, 10 із 10 для любителів піратського сетінгу.
Одна з моїх улюблених частин Assassin's Creed Unity. В цій частині паркур реалізований найкраще в серії, на нього просто приємно дивитися, та сюжет тут теж доволі цікавий. Єдина проблема, що гра вийшла просто дуже забагована на релізі, та зараз вона досить відполірована. Коли я проходив її в цьому році, не зустрічав ні єдиного бага, проте пройшло цілих 9 років. Трагічна історія з годинником, коли для героя вмісті з ними зупинилося і життя, зворушує та змушує співпереживати персонажу. Красивий Париж з багато історичними подіями та відсилками до нього з реального життя, катакомби, Наполеон і все в цьому роді дає змогу проникнутися персонажами, сюжетом та красивим містом, по якому паркурити одне задоволення. Для мене ця гра зайняла окреме місце в моєму серці, і ще тут доволі крута система динамічної погоди. Після неї вона деградувала, скажімо так. Єдність дивовижна гра, якщо просто забити на весь грінд в ній, сундуки, фрагменти вже попросту почали набридати. Та якщо ви не ігровий перфекціоніст, то для вас це, звісно, не проблема. Assassin's Creed Syndicate. Ця частина обділена увагою багатьох. Можливо, причиною є недовіра Ubisoft після забагованого Unity та порізання паркуру, який в єдності був шедевральний. Головною фішкою являється те, що вперше ми можемо грати відразу за двох персонажів – Іві та Джейкобом. Іві має навички скритності, а Джейкоб більш володіє кулаками. З нововведень добавили канат, з яким ми можемо легко пересуватися по Лондону, який теж доволі гарний, проте то й не дивно, бо, як ми знаємо, Ubisoft славиться тим, що завжди робить пропрацьовані масштабні ігри. Карети, на яких можна їздити, мені сподобалось, як вони реалізували ідею з ними. Ви тільки погляньте, які красиві катсцени раніше вміла робити Ubisoft. Одна з них в доповненні про Джека Потрошителя. Ще в цій, як і в минулих частинах, є декілька добивань, які не лишать байдужим. Про трилогію я розповідати не буду, бо вони майже відійшли від канону, якби розробники Вальгалі це неподобство не виправили. Я про те, що все це фікція Ісу і цього всього насправді немає. Як вам таке? Так як у мене є окремі відео, де я про них розповідаю, якщо вам цікаво, то можете переглянути, та якщо це відео набере хоча б 10 вподобайок, то я доповню цю трилогію. Про Міраж я сказати нічого не можу, тому що поки її я не проходив, чекаю знижок чи щось в цьому роді. З вами був Дмитро, ви були на каналі JEYAR Games. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!